Колись дуже давно в одному магазині ми придбали оселедець в баночках пресерву. І він був у майонезно-гірчичному соусі, так і було написано. І нам так сподобалось, що я вирішила цей шедевр повторити вдома. Звичайно, в баночках цибулі не було, але так як ми полюбляємо цибулю, то, звичайно, ми готуємо це з цибулею. У мене тут три гарних оселедця, і я взяла три великі цибулини. Тобто на одного оселедця йде одна велика цибуля. Цибулю нарізаємо напівкільцями або чверть кільцями, тоненько. Далі дивіться, я буду маринувати зараз цибулю так, як я роблю це зазвичай. Ви дивіться за вашим смаком. Хтось просто заливає окропом, щоб зійшла гіркота. Хтось додає оцет, а потім заливає окропом. Тобто цибулю потрібно зробити маринованою. Тут готуємо так, як ви до цього звикли. Я додаю цукор, сіль, оцет, роблю все ось так і доливаю звичайною водичкою. І залишаю ось так цибулю, поки я буду розбирати оселедець, вона промаринується. Цибулька замаринувалася, зливаємо її і додаємо сюди майонез. Скільки потрібно майонеза? Майонез береться із розрахунку дві столові ложки на одного оселедця. Майонез може бути будь-який. І наступний інгредієнт – це гірчиця. Гірчицю берете за своїм смаком. Можна брати лагідну. Хто любить дуже гостру, можна брати і гостру. А можна взагалі брати лишень французьку, зернисту, можна діжонську, американську, будь-яку, яка вам смакує. Гірчицю на один оселедець необхідно одна чайна ложка. І тепер все це перемішуємо. За бажанням сюди можна додати ще олійки, якщо ви бажаєте придати вашому соусу більшої ніжності. За смаком додаємо перець і сіль. По-перше, залежить все від вашого майонеза і гірчиці. По-друге, від ступені соленості оселедця. Враховуйте це.
Якщо цибулю просто ошпарювали кип'ятком, можливо, варто додати лимонного соку. Куштуйте, пробуйте так, щоб ваш ось цей соус з цибулею був дійсно смачний. Додаю сюди оселедець, я оселедець шкірочку чищу. Є господинки роблять по-різному, хтось її знімає, хтось не знімає. Я чищу, нарізаю на такі ось невеликі шматочки і додаю до цибульки з соусом. Тепер все це перемішую. Добре перемішали, можна ще раз скуштувати на сіль перчик, якщо вам чогось не бракуватиме, то додати. І тепер головне дати їй настоятися. В холодильнику мінімум тридцять хвилин, одну годину – це мінімум. Я завжди намагаюся зробити це на ніч і вже завтра тоді смакувати. От тоді, на другий день, вона виходить най-най-найсмачніша. Ця закуска чудово поєднується як з картоплею, так і просто з чорним хлібчиком. Ой, смакота нереальна. Готую завжди по три штуки, щоб уже, знаєте, заморачуватися, так заморачуватися. Готуйте і ви, скуштуйте, і всім смачного!